Twitch – так називається платформа, на якій сотні тисяч, а то й мільйони людей заходять щоденно, щоб глянути на своїх улюблених стрімерів. Платформа, на якій люди проводять прямі трансляції, показуючи то проходження ігор, можливо, якісь івенти, шоу, або просто проводять приємно час. Ну і очевидно, що на цій платформі, як і на багатьох інших, будуть свої відомі блогери, інфлюенсери, які вже мають величезну кількість підписників, постійних глядачів і загалом людей, у яких є величезна фанбаза. Герой сьогоднішнього відео Еміру, дівчина, у якої близько двох мільйонів фоловерів лише на твічі. І мені лінь рахувати усі інші платформи, тому просто знайте, що це точно людина не з маленької букви. Сам же Twitch влаштовує раз на декілька місяців так звані конвенції, з'їзди відомих блогерів, яких називає твіч кон. На таких конвенціях можна зустріти своїх улюблених блогерів, підійти до них, сфотографуватися або просто напасти. Вітаю, шановні, з поверненням мене. Я знаю, що відео не було цілий місяць. Я пам'ятаю, що я вам обіцяв зняти відео про медицину в Україні, про особисто мій досвід, як це взагалі все відбувалося і що я взагалі про це думаю. Тому прямо зараз можете підписатися, щоб не пропустити це неймовірне відео, над яким я викладусь на максимум, адже це буде частина моєї історії, мого життя, і я сподіваюся, що вам сподобається. Загалом можете підписатися, якщо ви це досі не зробили, адже близько сімдесят відсотків моїх постійних глядачів досі цього не зробили, тому виправляйте цю ситуацію, можливо, до нового року доб'ємо п'ятдесят тисяч. Також, оскільки ми говоримо про Twitch, я взагалі сам стрімлю на Twitch, можете приходити, ми цю ситуацію вже обговорювали, тому обов'язково скануйте ось цей ку ар-код, ставте на паузу, або переходьте за посиланням, буду вас там всіх чекати. Ну і до кінця відео на мене буде цілитись снайпер, тому можете навіть не намагатися писати про це коментарі, я вас в цьому вже обігнав. Те, що сталося нещодавно на твічконі, ви можете глянути на наступному кліпі. В даному кліпі ми бачимо стрімерку, а саме Еміру, яка просто проводить собі фан-зустріч зі своїми глядачами, зі своїми фанатами, фотографується, вітається з ними, де стоїть величезна жива черга з людей. І потім раптом ні звідки з'являється кремезний чоловік, який просто проходить усю цю живу чергу, проходить повз охорону, яка навіть не намагається його спинити, і просто хапає Еміру, намагаючись поцілувати її. І під час усієї цієї ситуації підбігає лише один охоронець, відпихує цього нападника, якщо взагалі його так можна назвати, і той просто собі спокійно уходить. Його не намагаються затримати, йому нічого не кажуть. Він просто собі спокійно йде, навіть не біжить, він не тікає, його ніхто не переслідує з охорони. Він просто собі спокійно пішов. Давайте же розбиратися, що взагалі тут сталося. На момент зйомки цього відео я не знав, але щойно з'явилася інформація про те, що виявляється, охоронець, який був в цьому відео, Який захищав саму стрімерку, насправді був її власний охоронець, якого вона найняла. Тому що інші чотири охоронці, які були біля неї, нічого не зробили і просто сміялись. Загалом у мене питання лише про організацію усього цього івенту. Як так сталося, що ви найняли спеціальну охорону для того, щоб такі ситуації ні в якому разі не сталися? І це сталося. І вона просто собі спокійно вийшла звідти, з цієї будівлі, і йому нічого не було, аж поки сама Еміру не попросила свого менеджера надавити на організацію усього цього івенту, щоб вони щось зробили з цим чоловіком. Адже людина просто собі спокійно пішла і їй нічого не сказали навіть. Шановні, будь ласка, не перемотуйте цей момент. Прямо зараз у мене проходить збір на сто тисяч гривень. Ми збираємо для Київського реабілітаційного центру, і цього разу вони вам підігнали спеціально подарунок. Люди, які задонатять від ста гривень на збір, автоматично приймають участь у розіграші ось такого тубуса від ер пе ге. Я точно не знаю, як він називається, але я називаю його просто тубус. Тому, будь ласка, не полініться скинути ваших п'ять, десять, п'ятнадцять тисяч або навіть десять тисяч гривень. Просто поставте це відео на паузу, проскануйте цей ку ар-код або перейдіть за перше посилання в описі під цим відео. Закиньте ваших декілька гривень, навіть якщо не сто, то хоча б десять або двадцять або п'ятдесят. Мені особисто було б дуже приємно. Загалом Еміру згадувала на стрімі у іншої людини про те, що у неї є власний охоронець, який один раз уже врятував її, коли на неї накинувся якийсь невідомий фанат. Він тримав людину, саме охоронець, аж поки не приїхала поліція, щоб розбиратися. І потім цю людину, охоронця саме Еміру, забанили з таких подій, а саме івентів твіч кон, тому що він, як ви бачите, затримав людину, що? Так, вам не почулося. Сам Twitch заборонив для цієї людини, а саме охоронця Еміру, проходити на всі ці івенти, адже він колись уже завдав шкоди для людини, яка намагалася накинутись на його клієнта. Окей, я, мабуть, не маю про це говорити, але кому не чхати. У мене є власний охоронець, і два роки назад був якийсь чоловік, який напав на мене на твічконі, він мене переслідував і намагався торкатися мене, але мій охоронець схопив його, він йому не шкодив, але він просто тримав його до приїзду поліції, поки вони не приїдуть, щоб розбиратись. І потім твіч кон просто сказав, да, через те, що твій охоронець нашкодив цій людині, ми більше не дозволяємо йому входити на твіч кон. Він, типу, навіть не просто нашкодив йому, він нічого йому не зробив, просто тримав. І потім це був мій улюблений просто охоронець, і це така дивна ситуація. І я така, окей, дуже сумно. Ви тільки вдумайтесь в абсурдність цієї ситуації. Людина, яка виконувала свою роботу, завдала шкоди для людини, яка невідомо, що могла зробити з цією стрімеркою. І саме в цьому випадку, як ви бачите, саме такої охорони і не вистачало. З'явилася лише одна людина, Із двох, здається, чи трьох, яка просто відштовхнула його і все, і просто супроводила його звідти, саме з цієї бази, де знаходилася сама стрімерка, який спокійно собі далі пішов, і йому нічого не зробили. Тільки через годину сама Еміру надавила на свого менеджера, який, до речі, з'явився в цьому кадрі, який намагався її заспокоїти. Вона надавила на менеджера для того, щоб цей менеджер пішов, поскаржився для самої організації цієї всієї події, і щоб вони зробили щось з цією людиною, затримали для якогось вияснення, щоб, можливо, хоча б викликали поліцію. Схожа, до речі, ситуація нещодавно вже ставалася з співачкою Білі Айліш, де вона на концерті просто проходила повз своїх фанатів під час виступу, і хтось із них схопив її за волосся. Охорона одразу ж відреагувала, моментально впригнула просто в цей натовп, почала шукати цю людину і просто його, я не знаю, чи там відпихувати, чи щось інше робити, але ось це називається професійна робота охоронців. Оце видно, що людям заплатили за те, щоб просто охороняти, обороняти людину. Можливо, їм платять якимись бутербродами, я точно не знаю. Сам Twitch взагалі відповів про те, що одразу ж, як це сталося, їх охорона відреагувала правильно, одразу ж пішли за ним, схопили його і пішли розбиратися, хоча на самому відео видно, наче вони це пішли робити тільки після якоїсь обідньої перерви чи що. Можливо, вони його схопили протягом п'яти робочих днів, я точно не знаю, але не видно, що хтось із охоронців хоча б щось намагався зробити з цим нападником. Сама ж Еміру після усієї цієї ситуації написала пост в Твіттері, де вона сказала про те, що у неї все в порядку, що вона не може зараз відповідати на усі ті втішні коментарі під час того, як це сталося, адже вона взагалі знаходиться в шоці, де вона коротко розповіла, що чоловік напав на неї, дозволив їй перетнути кілька бар'єрів на твічконі і навіть не зустрітися, не привітатися з іншими творцями, щоб схопити її за обличчя та спробувати її просто поцілувати. Також вона каже, що це вже не вперше з нею ставалося, але її найбільше всього засмутило те, що як Twitch саме відреагував на всю цю ситуацію і що він взагалі зробив після цього. Сам же Twitch пізніше напише про те, що вони проти такої поведінки людей, що вони засуджують усе це і вони ні в якому разі не підтримують людину, яка напала на саму стрімерку. І в кінці кінців, коли Еміру, саме стрімерка, вийде потім в онлайн, де спробує пояснити всю цю ситуацію, вона скаже про те, що Twitch єдине, що зробив, це забанив цю людину на платформі Twitch на тридцять днів.
She's like, okay, uh, I've been talking to Twitch people, and I'm really upset because I noticed a lot of negligence around the event, and I'm not happy with
Коротше, вона нещаслива через те, що дуже-дуже багато чого було е, зі сторони самих Твіча, які створили цей івент, які запросили саму стрімершу, було зроблено, типа, некомпетентно.
the way that they're handling it now. And I'm like, what do you mean? And she's like, well, um, I asked them, you know, like, what are they gonna do about this? And you know what they said initially?
They said, oh, well, he's banned from the platform for thirty days.
Вони забанили челіка на платформі Twitch, Twitch на тридцять днів за те, що він, нагадую, от вона стояла собі, нікого не чіпала, типу зустрічала з фанатами, фоткалась, і просто чел поміж черги отак от, блядь, пройшов і почав її м***ти, от прям захопив її. Ну, це було типу декілька секунд, але цього було достатньо для того, щоб можна було отримати якусь травму, тому що ти нічим не захищена дівчина, ніхто не був до цього готовий, і тут різко просто бац, якийсь чел завалюється, починає тебе м***ти, і все, що вони зробили, ми забанили його на платформі Twitch на тридцять днів. Якщо ви думали, що відпустити цю людину і просто, щоб вона пішла собі гуляти далі, і наче нічого і не сталося, був піком абсурду, то знайте, Twitch просто заблокував аккаунт для цієї людини на тридцять днів. Потім через тридцять днів вона спокійно може далі дивитися собі стріми, пересуватися на цій платформі, наче нічого й не сталося. І саме це найбільше збентежило людей, адже така поведінка платформи по відношенню до найбільших своїх контент-кріейторів, людей, які приносять мільйони, сотні тисяч доларів щорічно, просто дозволяють таким випадкам ставатися і у висновку просто блокують на тридцять днів. Можливо, я чогось не розумію, ви можете попробувати пояснити мені в коментарях, що, можливо, я десь пропустив щось або я не правий в якійсь ситуації, але як така величезна платформа може собі дозволити таку поведінку? До того ж, ця платформа взагалі належить для Амазону. Нагадую, що в якомусь там році Амазон викупив Twitch платформу і потім почав впроваджувати свої правила. Ну і очевидно, що Амазон – це не маленька компанія, це не якась інді-компанія десь в центрі, я не знаю, Європи. Це величезна, багатомільярдна компанія, яка має величезні статки, величезні прибутки. Власник цієї компанії один із найбагатіших людей на планеті, якщо, здається, не найбагатіший. І все, що вони можуть зробити в цій ситуації, це лише забанити людину на тридцять днів, а перед тим взагалі навіть відпустити його після цієї цієї ситуації. Також найбільш мені сумно те, що людина могла собі спокійно вийти з усієї цієї ситуації, наче нічого і не сталося, якби сама Еміру не надавила на свого менеджера, щоб та пішла, почала розбиратися в цієї ситуації, щоб людину затримали, а не просто відпустили в вільні води, щоб він продовжував робити те, що він робить, безнаказано. Я навіть не можу зрозуміти, на що взагалі сподівалася ця людина, коли він підійшов собі спокійно, просто намагався її поцілувати, чи вхопити, чи щось інше зробити. Він думав, що він в якомусь романі, чи що, що вона просто одразу ж дасть йому поцілувати себе, що у них буде величезна любов на все життя, що у них там сім'я, діти. Про що він взагалі думав? Ця людина або найтупіша серед усіх, або входить в топ п'ять найтупіших людей планети. Також глядачі на дев'ятій секунді самого кліпа помітили цікавий фрагмент, де видно, що ця людина після того, як його відштовхнули, наче дістає щось з своєї кишені і тримає щось у себе в руках. Достовірно невідомо, що це за предмет, адже він як схожий на зброю, на думку інших людей або глядачів, так і взагалі, як на мене, схоже на пропуск, можливо, на сам івент, хоча сама пропуск карточка висить начебто у нього на грудях. Тобто невідомо, чим це могло взагалі закінчитися, якби не втрутилась охорона, якщо це взагалі можна називати втручанням. Але особисто, на мою думку, охоронці там поступили максимально непрофесійно. Сама ж Еміру після всієї цієї ситуації заявила, що вона більше не буде з'являтися на цих твічконах, адже цей випадок став для неї якимось, я не знаю, відкриттям про те, що там небезпечно. І коли Twitch так відноситься до її безпеки, де єдина людина, яка могла її охороняти, просто заборонили вхід на цей весь івент, я думаю, що тут очевидно, що будь-яка людина би просто погодилась би туди просто більше не приходити. Можливо, сам Twitch спробує якось загладити цю ситуацію, можливо, він попросить Еміру з'явитися на наступних івентах за якийсь більший гонорар, ніж зазвичай. Можливо, вони спробують з нею домовитись, але для більшості людей очевидно, що багатомільйонна або навіть мільярдна компанія, яка займається усіми цими івентами, просто для неї чхати на безпеку інших своїх контент-креаторів, а саме людей, які приносять величезні статки на цю платформу щорічно. Сама ж стрімерка стала причиною для більшості інших стрімерів задуматись, чи є взагалі сенс ходити на такі івенти, що взагалі може статися з вами особисто, якщо ви, наприклад, прийдете на таку фан-зустріч, адже ви не знаєте, що в думках інших людей. Можливо, ви когось образили, адже ви цього всього не можете передбачити. Це все, що я хотів сказати. Підпишіться на цей канал, можете піти подивитися мої ігрові відео, адже там відео хоча б виходять не раз на місяць, а набагато-набагато частіше, я там дуже сильно стараюсь. Люблю, цілую, обіймаю та до зустрічі. Донайте на збір.